Прогноз погоди в Україні на п'ятнадцяте грудня від Ігоря Філіпенка. На Сумщині невеликий сніг, температура повітря по області вночі мінус три, мінус вісім, день нуль п'ять градусів морозу. На Харківщині вночі невеликий сніг. Температура вночі три-вісім градусів морозу, вдень від трьох градусів морозу до двох тепла. По Хмельниччині вночі та вдень невеликий сніг. Температура по області два-сім градусів морозу, вдень від трьох градусів морозу до двох тепла. У Дніпрі вночі невеликий сніг, вдень сніг. Температура по області вночі чотири-дев'ять градусів морозу, вдень три морозу, два тепла. На Полтавщині вночі сніг, вдень мокрий сніг. Температура вночі один-шість градусів морозу, вдень два градуси морозу, три градуси тепла. На Кіровоградщині невеликий сніг. Температура по області вночі один-шість градусів морозу, вдень від двох градусів морозу до трьох тепла. У Кропивницькому вдень нуль два градусів тепла. На Одещині вночі та вранці місцями помірні опади. Температура вночі від трьох градусів морозу до двох тепла, вдень два-сім градусів тепла. На Київщині невеликий сніг. Температура вночі три-вісім градусів морозу, вдень від двох градусів морозу до трьох тепла.